Не нав'язуйте людині, що те, що ви вважаєте проявом любові, їй має вистачати. Наприклад, я жінка, і, наприклад, для мене прояв любові – це подарунки, це закриття моєї безпеки, тому що в мене було небезпечне дитинство, тому що в мене були складні стосунки з батьками, і для мене закриття фінансової складової і захисту фізичного є проявом любові. Але мій чоловік, наприклад, пише мені оди, розказує, яка я неймовірна, яка я богиня, і дарить мені вірші. Для мене це не буде закриттям потреби, але для нього у його картині світу він проявляє всю свою любов, він від щирого серця дарить мені найважливіше, то, що для нього є мовою кохання. І ось тут виникає проблема в більшості випадків. Якщо ви дійсно хочете, щоб людина почувалася з вами безпечно, кохайте її на її мові, ви це робите задля неї. Якщо ми кохаємо когось, ми хочемо, щоб ця людина була щасливою, щоб вона нас чула. І відповідно для цього потрібно розуміти, а що саме для вашого партнера є проявом кохання. Ви це робите задля нього, не тільки задля себе. І тепер уявіть, що дві людини, два партнера починають розуміти, я це роблю задля тебе, і ти це робиш задля мене. В такому випадку пара завжди домовиться, в такому випадку один одного почує. І це допоможе вирішити дев'яносто відсотків недорозуміння, яке виникає у більшості пар. Поділіться у коментарях, а яка мова кохання панує у вашій сім'ї і як ви домовляєтеся одне з одним. Можливо, ваш досвід також буде корисним для інших.